Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців з Мелітопольщини. У минулому влозі я показала вам жомову яму, яка знаходиться на краю нашої ділянки, і було кілька коментарів, що висловили думку, що туди хтось може впасти, тому що перекриття не дуже гарне. І я щось перейнялася цією думкою, і незважаючи на те, що майже весь тиждень був дощ, вітер, було холодно, все ж таки вирішила вже розпочати цю справу і перекрити заново яму. І тоді вже точно ніхто не потрапить, навіть їжаки, ну а мишей в нас нема, тому що в нас дуже багато котів. Прибирати було все не дуже приємно, тому що воно все мокре, слизьке, але що робити, потрібно ж якось працювати, незважаючи на цю погоду. До речі, місцеві кажуть, що такої погоди не було майже ніколи, і чомусь в цьому році нам усім пощастило. Але це не ми привезли з собою таку погоду, тому що на Мелітопольщині зазвичай в цей час ми вже вовсю поливаємо городи. Тому я не знаю, мабуть, цей рік якийсь особливий. Сільська робота гарно відволікає від поганих думок. Поступово це місце, місцевість, будинок, вони стають рідними, тому що вільна вакансія рідної домівки, прив'язка до минулого місця проживання, вона знищена. І, мабуть, це трохи полегшує процес звикання. І хоча у людей дуже різні думки щодо нашого будинка, я гадаю, що в нашій ситуації це просто найкращий варіант, який тільки можна було бажати. Тут я вже трохи стомилася і дуже вчасно до нас завітав дядя Коля. Це не випадкова людина, а будинок цей, де ми зараз мешкаємо, побудували батьки пана Миколи. І, звичайно, він тут теж колись жив. Тут у нас мова зайшла про місцеві особливості мови, і я запрошую вас теж до бесіди.
А що п'єска, знаєте? Ну, то ви могли говорити, така як качалка. Ну, вона макогон, знаєте, що таке?
Ня. Ні.
А таке, що мак терти в тому. Таке як качалка, але в кінці така бамбуля є.
Ага.
То це макогін у нас називається.
Угу.
Макогон, так. Да.
Да, раніше ж не було блендерів всіх, м'ясорубок не було.
Ну, качалка, то ви знаєте, що таке качалка?
Ну так.
Тісто качати.
Ну так.
І знаєте, що таке варениці?
М.
Варениці не знаєте, що таке?
Ні.
Ну, форми, мабуть.
Ну от ви вареники робите, вони без нічого, просто накатали собі. Це у нас називається варениці. В неї начинки ще немає. Тому завертаєте той.
Я взагалі не знала, що його назва є.
Варениця, так. Да.
Варениця. Ну, варениця.
А дечка, знаєте, що таке? Противень. От ти в
А,
Типу деко.
духовку пхаєш, це дечка.
деко, у нас деко.
Да.
Деко.
То пательня, знаєш, що таке?
Вже знаємо.
Угу.
Да.
Сковорода.
Ми коли переїхали, мені кажуть, пательня. Я така дивлюсь. Це таке.
А струтлі? Струдель не знаєте? Що ніколи не пекли струдля?
А, штрудель.
Може, штрудель?
Штрудель, може.
Ну, рулет такий.
Да, з яблуками.
А, з яблук.
Ну, кажуть, нас сказали струдель.
А у нас штрудель був.
О.
Не струдель нас сказали, а струтель.
Струтель. Ага, струтель. Ну що, ну це ж.
А реглі знаєте, що таке?
Та ну ні, не знаємо.
Ну от завивають стелю в хаті, як строїли з глини хату, були дерев'яні такі патики, ну поперечки йдуть. І місили глину з соломою.
Угу.
Такі робили, на ту патик намотували і так вкладали, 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 потім глина до глини воно чіплялося. Не гола була, не гола, а ті реглі були такі.
Угу.
А ще на них намотували, так розкачують, як тісто. І намотують тако на той, і вкладали, так стелю вкладали. Бояришник, знаєш, як нас називається?
Є.
Мамалига.
Бояришник?
Да.
Так.
Оце, о, що ви кажете, що в мене в садку дуже багато. Це спориш по літературному, так?
Так.
А в нас кажуть люди на нього подорожник.
Подорожник?
Ну я ж знаю, який подорожник. Подорожник — це листок широкий.
Так.
Так.
Да, ну, люди ж старі, вони не знають, що таке, вони таке по-своєму там кажуть.
Угу.
Сподіваюся, вам було цікаво. І зараз ми знов повертаємося до нашої ями. Перекривати я її буду дошками, котрі зняла з підлоги у хліву. Дошки доволі гарні, міцні, але вже їх використати в іншому напрямку вже не зможу. Тут ми намагаємося з мамою витащити щит. Він дуже важкий, я не знаю, <laughs> чому він настільки важкий, і він ще й не пролазить у двері. І ми його <laughs> запихуємо трохи назад, щоб трохи спилити край. І потрібно ще десь потім загострити пилку, тому що вона ледве-ледве пиляє. Я потім ще залазила і вже дорубала там топором. І врешті-решт все ж таки <laughs> ми змогли її витащити і потягнули ж до ями. І гарно, що саме тоді був дощ кілька днів, тому що вона так скользила гарно по грязі, тому що насправді він дуже важкий.
Українська мова дуже барвиста, тому скоріше ми не тащили цей щит, а просто його перли. І доперли його до ями. Тут вирішуємо, як ми його будемо класти, тому що <laughs> бачимо, що ми його не втримаємо. Врешті-решт ми все ж таки його кладемо. І мить роздумів, і я вже у ямі, і ми його кладемо одним краєм на арматуру, куток, ну така міцна металева штука. І в цілому то майже готова. Цей етап майже готовий. Тут прийшли контрольори, перевіряють, чи все правильно. І ось чому я не переживала, що туди можуть впасти коти, тому що вони не те, що впасти туди можуть, вони туди самі можуть застрибнути. І в цілому легко вистрибнути, при цьому, що цей кіт самий хворий з усіх. І тут вже нарешті потеплішало, нарешті сонечко, і в мене починається тетріс з дошок. Дощатий тетріс. До речі, є така неочевидна проблема, про яку я раніше взагалі не здогадувалася. Це те, що дуже важко придбати зручний, простий інструмент. Простий інструмент – це лопати, вили, граблі, молотки, топори, кувалди. Тобто це те, що нібито продається на будь-якому кутку ринку, і я взагалі не думала, що у нас виникнуть такі питання. Але по факту це так. Коли ми вантажили нашу Славуту, яка їхала до нас з речами через Білорусь, звичайно, ми на той час не знали, чи вона приїде, чи не приїде, і не всі речі приїхали. Але все ж таки ми навіть не могли подумати, що потрібно взяти з собою сапки, наші зручні молотки, топори, тому що я думала, що ну це ж можна будь-який магазин піти і купити. А виявилося, що вибір ніби великий, але його береш, а воно все таке незручне. Тому на даний час ми ще не купили вили. Тобто ми їх тут шукаємо, і вони такі якісь завеликі, щось не те, що нам потрібно. Тому тепер ми знаємо, що якщо що, то потрібно все ж таки такий інструмент привозити з собою. Тим часом мій тетріс майже зібраний, і мені залишається це все тільки скріпити. Чому я використовую цвяхи знов, а не шурупи? Хоч в мене вже є шуруповерт, про це пізніше скажу окремо. Точніше, буде, мабуть, наступний влог, де я буду його використовувати. Але чому цвяхи? Тому що така доволі груба робота, і в мене не вистачає сили давити на шуруповерт, щоб він не прокручувався.
І тобто я дуже швидко збила цю битку і вирішила все ж таки робити таку більш грубшу роботу цвяхами. Тому що дошки тут, незважаючи на те, що вони багато років використовувалися, потім вони просто лежали, але вони якісь максимально міцні, я не знаю, з чого вони, може дубові, але забиваються цвяхи в них дуже складно, і шуруповерт теж він так доволі складно справляється. Хоч мені здається, що це тільки тому, що в мене ось не вистачає саме сили в руках, мабуть, потрібно тренуватися, але завжди спорт і я існують на різних полюсах. Пізніше у відео буде огляд ділянки, і там ви побачите вже кінцевий результат. А ми тим часом відправляємося у місто, у Кам'янець, і потрібно заїхати на мийку, точніше на пилосос, тому що після того, як я везла брус в автівці, ви приблизно уявляєте, що там робиться, тому що з брусу насипалося дуже багато тирси, і її якось прибрати самостійно не виходить, і потрібно їхати все вишкрібати <laughs> пилососом. В цілому, щоб ось очистити автівку, вона тут була дуже така якась засмучена, в мене пішло 50 гривень. Дуже не люблю мити автівку і роблю це, коли тільки вже точно-точно потрібно. І зазвичай мию всередині, тому що скільки б я не помила її зовні, через 0,01 секунди там проходиться кішка і по факту все трохи марно. А потім ми поїхали на СТО, точніше на шиномонтажку, потрібно переклеїти колесо, тому що, мабуть, я десь його трохи розбовтала на місцевих ямках. Переклейка коштувала 100 гривень. І в нас ще є задача, яку ми не можемо вирішити вже другий тиждень, і я не думала, що це стане проблемою, тому що ми не можемо купити генератор. Ми хочемо купити, щоб все ж таки бути готовим до будь-яких моментів з електрикою. І нам потрібен генератор на 3,5 кВт на колесах, щоб його можна було легко переміщати з мідною обмоткою і не інверторний, тому що вони дуже дорого коштують. І ми об'їздили Кам'янець, ми не знайшли. Ми поїхали у Дунаївці і там теж не знайшли. А замовляти таку велику річ Десь в інтернеті, я не знаю, чи це гарна ідея, тому, будь ласка, підкажіть, що нам робити. Можливо, ми не знаємо якихось магазинів місцевих гарних, можливо, все ж таки краще його замовити через інтернет. Тим часом навігатор нам казав, що тут є генератори, що тут великий магазин техніки, але трошки інша направленість у цього магазина. І добре, що ми не потрапили сюди раніше, тому що тут дуже багато насіння, і якби це було десь на початку весни, ми, мабуть, не втримались би. <laughs> Але зараз ми все ж таки купили гарбузи і трошки не втрималися. І далі запрошую вас на типовий український риночок.
Торгувати буде, якщо кілограм 160 гривень буде. За 2 кіло.
Що, дядя Коля?
Добрий день.
Доброго дня.
На стадіоні взяв.
Да.
Потім ми поїхали у великий оптовий магазин, точніше склад. Нам потрібно купити борошно і цукор. І ось такі ціни на ці продукти у цьому магазині. А потім я стояла у черзі і зрозуміла, що переді мною жіночка у саме такому майже костюмі. Ми купили 20 пачок борошна по 3 кілограма і 5 мішків цукру по 10 кілограмів. І за це віддала 2640 гривень.
А потім вияснилося, що на ринку, ось якраз тоді, коли я знімала, десь я посіяла свої ключі з автівки разом з брілком, точніше, повний комплект. І я не знаю, чи хтось знайде їх, а якщо знайде, то як він зрозуміє, що це мої ключі. Звичайно, написала місцеву групу, але надії майже не маю, <laughs> що хтось їх знайде. Тому пішли відразу робити дублікат. Зробити дублікат брелка сигналізації не виходить, може піти к іншому майстру, але я тут майже нікого не знаю. І якщо буде саме такий ключ від конвой, то все вийде. Добре, що у нас є запасний ключ, бо без нього контента було б набагато більше. А це ви бачите гарне село Шатава, з яким у мене було не дуже гарне знайомство. Перший раз ми потрапили на Хмельниччину 13 лютого цього року. Ми приїжджали дивитися будинки. На той час ми мешкали під Кременцем, це Тернопільська область, майже на межі з Рівненською областю. І нам за день потрібно було приїхати під Кам'янець, подивитися будинки і повернутися. І вже вечоріло, і ми дуже поспішали, і якраз під селом Шатава я потрапила на радар поліції, нас зупинили, оштрафували. Звичайно, було неприємно, ну, але ж сама винна. І потім ми вже повернулися додому, і я заходжу в Дію, і я розумію, що в мене два штрафи за одне перевищення. Тобто я потрапила на камеру під селом Шатава, і ще мене зупинила поліція буквально через 1 чи 2 кілометри. Тому ось такий я везунчик інколи. За кермом я більше 10 років, і це перший раз, коли я отримала штраф і відразу два. І ще в мене був цікавий випадок в окупації. На той час в мене було дві автівки, ось ця Славута і ще вантажна двохмісна Таврія Пірожок. І коли одна автівка потребувала ремонт, ми її залишали у місті з документом і їздили на другій нашій автівці. І на той момент в мене якраз поламалася одна автівка, я її залишила, віддала документ, і ми виїхали, трохи проїхали, і зупиняє нас поліція, перевіряють документи. А особливо на той момент перевірялися документи на автівки. І я ледь не випала з автівки від здивування, коли поліцейський сказав мені «добрий день» українською, це був вже 23-й або навіть 24-й рік, тобто це було взагалі щось неймовірне почути від людини у формі українську мову. Я даю документ для перевірки, і я розумію, що ще щось буде, тому що я не легковій автівці, а в мене документ на вантажну, тобто я переплутала ці <laughs> два паспорти. Звичайно, я пояснила, як так сталося, але я дуже нервувала, тому що не було зрозуміло результат цієї ситуації. І ця людина просто віддає мені документи з посмішкою, каже, ну їдьте і більше не попадайтеся, бо якщо попадеться хтось інший вам, то, мабуть, будуть у вас проблеми. І все. <laughs> Ми швиденько поїхали назад, поміняли ці документи і отримали ще одну цікаву історію для мого майбутнього блога. Я досі не знаю, що то було, але, мабуть, воля Божа була, щоб ця наша автівка Славута потрапила, врешті-решт, до нас на Хмельниччину. Це дуже гарний український пейзаж, мимо якого я не могла просто так проїхати. А далі буде вже традиційний огляд нашої ділянки. Це у нас ряба. І у нас нарешті розійшлись хмарки, глянула сонечко. Так, це пупси. <laughs> Ой, Касічка, думаю, хтось тут м'явкає, це Касічка. Так, ну пішли на город і трохи ось у садочок. Що тут цікавого? Тут вже, ось подивіться, які гарні плоди вже зав'язуються. Це просто сохне, не звертайте на це увагу. Так, ось тут теж є. Так, йдемо далі. Тут потрібно все косити, але я не знаю, куди, точніше, коли я сюди дійду, тому що дуже багато всього потрібно робити. Так, тут теж вже нав'язалися плоди. Дивіться, ось тут це шипшина, ось розквітла перша квіточка. Я гадаю, тут буде скоро дуже красиво, тому що тут дуже багато таких зав'язів. Так, і мамин город. Ось тут вона сказала, ще вона не встигла. Ось це Пополоти, але земля дуже важка зараз в обробці, тому що ось, чуєте, який звук? Тому що ми її орали в цьому році навесні, і потім було багато дощів, і це все прямо зараз не дуже <laughs> весело. Так, ось там, ось тут ми посадили квіти, котрі не змогли вмістити у квітникову зону. Так, тут, ой, тут, наприклад, є соняшники декоративні. Але трохи. Так, тут мені здається, що це чорнобривці, але я точно не пам'ятаю, які вони, якого зросту. Так, кошаки зі мною <laughs> йдуть. Так, тут у мами морква. І ось тут ці два рядки картоплі вона вже підгорнула. Тут, я так розумію, це що? Це патісони або кабачки. Ось я точно не пам'ятаю. Це ряба. <laughs> Це буряк. Буряк такий прям гарний. Це капуста рання. Ось тут щось вона нормальна, а тут щось пропало. Так, це все капуста. Ага, тут вже горох пішов. Рядочок гороху. Кожен раз, коли я ось так камеру вниз, до мене підходить кіт. Так, тут у мами це позня капуста. Так, це середня капуста. І тут ще десь пиріжочок. Так, це квасоля, рядочок. І цю квасолю ми не купляли, нас пригостили, от вона гарно зійшла. Ось цей рядочок. Тут мама казала, буде тиква, гарбузи та розсада. Так, а ось тут квасоля, це ми купляли, і вона щось так погано зійшла. Тут взагалі, ось тут майже немає. Ось тут трохи, ось трохи краще. А це тут кукурузка.
Так, йдемо далі. Тут у нас цей клаптик. Ось так, ось цей клаптик, це тут баштан. Але бачите, тут, мабуть, ще видно, тут дуже бігають скоти у вигляді котів і пуха. Ось, хто переживав, що пух сидить у вольєрі, ні, він не сидить у вольєрі, він всю ніч, або не всю ніч, я не знаю, він витоптує нам <laughs> грядки. Зараз покажу. Тут десь вже щось проклюнулось. Ага, ось. Так, а це малинка. Ось вже проклюнулось. І бачите, ось сліди. Ось і це він, ну, багато разів тут бігав. Ну, як цьому запобігти, ми не знаємо. А це йошта. Вона така вже доволі велика. Ось бачите, скільки? І вони бігають ось якраз по рядку. Тобто їм тут, мабуть, незручно бігати, вони бігають ось тут. Бігають не просто по рядку. Ні, щоб бігати десь поруч, ні, по рядку. Так, це ластівки або космея. І тут ми теж, ну ось, будь ласка, ну, будь ласка, так. І тут взагалі три рядки є, але щось не зрозуміло, де воно точно, <laughs> що проклюнеться, ще ні. Ногітки. І ось воно теж сліди собачі. І не тільки собачі. Так, це в нас тут, ось бачите, такий слід йде. Це у нас преступлення і наказання. І ще два крота вони принесли у двір. Тому кротів, мабуть, скоро теж тут не буде. І тут чекаємо, щоб трошки <laughs> квіти десь ще вийшли, щоб було видно, що тут можна виполювати, сапати точніше. Ось, до речі, ось ці квіточки ми привезли з собою. Хоча вони звичайні, це найзвичайніші чорнобривці, але для нас незвичайні, тому що вони виросли вдома. І ось так виглядає зараз Яма. Тут більше вже ніхто не пролізе, не впаде. А це була бабуся. Там, де в нас пройшла бабуся, у нас є завжди такі купки дров. Ось ще, наприклад. Ми поки що не знаємо, що з ними робити далі. І прибирати <laughs> ми їх не завжди встигаємо. Тому поки що ось так, поки що вони так існують. Потім ми їх, скоріш за все, приберемо ось там, покладемо у дровник. Я дуже вдячна вам за перегляд. До нових зустрічей!